Соціальний захист, зайнятість населення та боротьба з небезпечними хімікатами. Про ці та інші питання йшлося під час брифінгу начальника Первомайської районної військової адміністрації Сергія Саковського. Увага була приділена роботі за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Які виклики постали перед районом та як влада планує їх вирішувати, далі розкаже Яна Циня.
У Первомайському районі назвали ключові напрямки роботи. Серед них підтримка Зе Ес У, допомога ветеранам та В П О. Важливим залишається і соціальний захист населення. Про це під час брифінгу розповів начальник районної військової адміністрації Сергій Саковський.
Управління соціального захисту при Первомайській державній адміністрації, військовій адміністрації забезпечено виконання бюджетних програм державного бюджету, визначених Міністерством соціальної політики України з січня по березень включно дві тисячі двадцять п'ятого року в загальній сумі сорок вісім і дві десятих мільйона гривень. Щомісячно вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят три жителі територіальних громад нашого району отримали державні соціальні допомоги.
Соціальний захист у районі охоплює виплати державних допомог, підтримку малозабезпечених, літніх людей, осіб з інвалідністю та тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Також, за словами Сергія Саковського, актуальним питанням для району залишається зайнятість населення. Протягом січня-березня дві тисячі двадцять п'ятого року на обліку в Первомайській філії Центру зайнятості перебувало тисяча п'ятсот тридцять безробітних.
За відповідний період двісті дев'яносто один безробітний отримав допомогу по безробіттю, в тому числі із числа В П О сімнадцять осіб, з числа учасників бойових дій одна особа. За звітний період було працевлаштовано двісті сорок один безробітний, із числа В П О дев'ять осіб, з учасників бойових дій три особи.
Також на брифінгу було піднято окреме питання – утилізація небезпечних хімічних речовин. На територіях Первомайського району зберігалося майже сорок сім тонн непридатних до використання хімічних засобів захисту рослин, шістдесят тонн забрудненого ґрунту та дев'ятнадцять залізобетонних контейнерів, орієнтовна вага яких сто п'ятнадцять тонн, говорить Сергій Саковський.
Сьогодні ситуація під контролем і вона поступово вирішується. Вказані хімічні засоби рослин, вони накопичувалися протягом дуже багатьох років ще при Радянському Союзі, колишніми колгоспами та радгоспами, і після їх реформування, ну, тривалого часу були непридатними до використання. У дві тисячі восьмому році було утилізовано понад сорок п'ять тонн і близько п'ятдесяти тонн у дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому роках.
Зараз відомо, що двадцять другого квітня робоча група провела обстеження трьох місць, де зберігаються старі небезпечні хімікати. За результатами обговорення було вирішено, що проблему потрібно усунути якнайшвидше. Так, тридцятого квітня обласна комісія розглянула питання фінансування утилізації, а далі його має розглянути сесія обласної ради. Яна Циня, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.